В березні я записався в живу чергу на гарячій лінії МОЗ. Мені обіцяли зателефонувати.
Сєрґєй Карась живе в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, вивчив мову і подав документи на отримання громадянства. Зараз за паспортом він громадянин Російської Федерації. Щеплення від коронавірусу зробив у перший день роботи пункту масової вакцинації у Чернігові.
дев'ятнадцятого червня я пішов вже сам, і, наскільки я розумію, не було різниці. Записувався я на гарячу лінію, не записувався. Тільки посвідку на постійне проживання, я дав посвідку на постійне проживання, наскільки я розумію, мої дані є в системі. Вони подивилися, що в мене є декларація з лікарем, ну і далі було без проблем.
Координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька каже, іноземців вакцинують в Україні, якщо вони мають посвідку на проживання.
З цієї посвідки їм видається тимчасовий ідентифікаційний код, по якому людину можна занести в систему eHealth, і вона буде відображатися, щоб була підтверджена вакцинація.
А це Міші Вабомунду. Йому двадцять дев'ять років і він громадянин Демократичної Республіки Конго. Зараз перебуває в Олександрії і там намагається отримати щеплення.
Я не вакцинувався, тому що в нашій країні недоступна вакцина для всіх громадян. Вакцина була доступна тільки для тих, хто працює в госпіталях або готелях, не для звичайних людей. Вірус неможливо побачити, тому хочеться захистити себе і тих людей, з якими я контактую.
Перебуває в Україні тимчасово, до середини вересня. Тут проходить навчання роботі на друкарській машині. Коли вперше прийшов до центру масової вакцинації, йому відмовили.
Сказали, що нема такого протоколу, нема такої можливості, щоб іноземців вакцинувати. Ті, хто знаходяться в Україні просто по візі, з візитом, вони не вакцинують.
Міші звернувся до Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги з проханням зробити щеплення.
У центрі масової вакцинації вам могли, могли відмовити тільки з однієї причини, якщо в людини немає документів. Якщо документи є, є вільні місця, ми заключаємо декларацію і вакцинуємо.
Тобто або вид на жительство, або наше громадянство.
Ну, у нього, у нього немає виду на жительство, він приїхав з візитом.
Ну так, ну що значить з візитом? Він приїхав з візитом на скільки?
Ну, він приїхав на три місяці.
На рік, на...
Ні, на три місяці.
Ну я тоді чесно, я не розумію ситуацію.
Він на законних підставах знаходиться в Україні, тобто у нього є віза.
Сергій Степанович, ми зв'язалися з департаментом охорони здоров'я.
Ну,
Якщо люди не бажають отримати документи, ми маємо право вакцинувати всіх. Отримати документи, якщо в нього немає документів, сертифікат він отримати не зможе.
ну якщо він хоче на коронавак,
Міші Вабомунду погоджується щепитися вакциною «Коронавак» з тим, що після отримання другої дози сертифікат йому не видадуть.
Я дуже довго чекав цього моменту і дуже задоволений, що зміг вакцинуватися. Я вакцинувався, щоб захиститися від вірусу, а не для того, щоб отримати довідку.
Міші Вабомунду за двадцять вісім днів готується йти на друге щеплення. Чернігівець Сєрґєй Карась його вже зробив і залишив заявку сімейному лікарю, щоб забрати сертифікат. Юлія Кулик, Юлія Куліш, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Репа. Новини на Суспільному.